Вона була надзвичайно обдарованою актрисою, і, як говорили її сучасники, театрознавці, навіть приїжджали з Кракова на Галичину для того, щоб були свідком її тріумфу на сцені. Не маючи засобів гриму, таких, як мають сучасні актори, не маючи підсобних тих швей, швачок, вона сама створювала образи, вона після вистав шила, придумувала нові образи, і вона могла природньо перевтілитися, зображаючи і, і смуток, і жаль, і радість. І сам само вона могла і бліднути на сцені, як казали сучасники, і проявляти радість, емоції. Вона була надзвичайно обдарованою, назвала її Галицькою Заньковецькою. Молодий Лесь Курбас, він прийшов в театр «Руську бесіду», і він попросився зіграти в виставах. І вони зіграли одну виставу, другу, і їхній творчий тандем, і навіть творче тріо, коли ще був Юрчак, надзвичайно захоплювали публіку. Катерина Андріївна не відповіла йому взаємністю, а молодий Лесь Курбас, він був захоплений, він, мабуть, не бачив свого життя без неї, тому він вирішив покінчити життя самогубством. Коли вже він був розстріляний в Сандормосі, то говорили, що в його тілі дві кулі. Одна від нерозсіленого кохання до Катерини Рубчакової, яка застрягла, а другою, коли він вже був вбитий. Це мандрівні театри, вони мандрували, вони пересувалися, вони виступали по різних селах, містечках. Вона виховала трьох дітей, ті діти згадували, що вони, от, особливо її дочка Ольга Гнат Юра, вона згадувала, що вона от в перших рядах на колінах глядачів вони сиділи, бувало, і спали, і слідкували, як виступають їхні батьки. На її вистави приїжджали із Кракова, із Перемишля, коли йшли її вистави. Польські театральні критики ставили її в приклад своїм актрисам. Вона померла в дев'ятнадцятому році в Зіньківцях. В п'ятдесят восьмому році її прах перепохований в Тернополі. З Рубчаковою відійшла від нас велика артистка, найбільша, яка в останні часи перед війною була на нашій сцені. І здається мені, що довго на нашій сцені ніхто не засміється так щиро, як вона, і ніхто так, як вона, не заридає.